З самого початку я хотів поздоровити всіх дітей з святом. Хотів поздоровити всіх своїх колег, працівників соціальної сфери, які працюють з ними, працівників Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я. Вони багато працюють над тим, щоб нашим дітям, дітям України жилося краще. Коли ми підходимо до таких дат, то мені здається, що це такий час, коли потрібно дуже коротко підвести певні підсумки, що ми маємо, які тенденції ми маємо якраз в плані захисту прав дітей, і поговорити про перспективи, надзвичайно важливо, яку стратегію ми маємо, є в країні взагалі стратегія чи ні. Якщо говорити про певні підсумки, я буду говорити про свою частину. Міністерство соціальної політики займається в основному тими дітьми, у яких є проблеми вже і яким потрібна така серйозна допомога держави. Можу сказати, що ми маємо гарні тенденції по кількості дітей-сиріт. Я маю на увазі, що ці цифри постійно зменшуються. Якщо ми в 2009 році мали 100 787 дітей-сиріт, то сьогодні в Україні 95 545 дітей-сиріт. Зменшується ця кількість. Мені здається, що свого часу була прийнята надзвичайно такі важливі рішення і правильні рішення, коли ми почали від інтернатної форми утримання дітей переходити до сімейних форм виховання. І вже сьогодні можна говорити, що близько 77% дітей-сиріт знаходяться в сімейних формах виховання. І ці цифри теж постійно зростають. Якщо в 2009 році в сімейних формах виховання жили 71 273 дитини, то на сьогоднішній день це 73 570 дітей. Поступово зменшується кількість дітей, які знаходяться в інтернатах, але все ж таки 21,5 тисяча дітей знаходяться в загальних інтернатах, і ми вважаємо, що це дуже серйозне завдання для всіх гілок влади, для всіх політиків, для того, щоб ми цю ситуацію змінили. Мені здається, що ми знайшли достатньо серйозні гроші в державі для того, щоб допомагати родинам, мамам при народженні дитини, причому ці допомоги і надаються під час усиновлення дітей. Якщо подивитися тут на цифри, то у 2009 році ми за першу дитину допомагали родині чи мамі, яка одна народила дитину, 12 240 гривень. Ця допомога була. Зараз ця допомога складає 27 330 гривень.
Якщо подивитися на другу дитину, така допомога була 25 тисяч, зараз це 54 тисячі 660 гривень. Якщо подивитися на допомогу по третій дитині, було 50 тисяч, зараз 109 тисяч 320 гривень. Достатньо великі гроші, безумовно, які допомагають родинам підтримувати дітей і які певною мірою стимулюють родини для того, щоб вони народжували нам українок і українців. За 2011 рік в Україні народилося 502 тисячі 595 дітей. Якщо говорити про те, яким чином держава підтримує дітей-сиріт, то ми повинні сказати, що тут теж ми маємо гарні тенденції. Держава чітко прикріпила це до прожиткового мінімуму, який ми розраховуємо на одну дитину. Тут є дитина до 6 років і від 6 до 18 років. І ми сплачуємо на кожну дитину-сироту два прожиткових мінімуми. Якщо у 2009 році ця допомога була 1114 гривень, то зараз для дітей до 6 років це 1822 гривні. А дітей більше 6 років в 2009 році ця допомога складала 1402 гривні, зараз це 2268 гривень. Також потрібно сказати, що на фінансове забезпечення прийомних родин і дитячих будинків з року в рік, от 10, 11, 12 рік ми збільшимо фінансування, тому що там ми ще фінансуємо і батьків, які виховують. І там зарплати доходять до 5,5 прожиткових мінімумів, це 5500 приблизно зараз гривень на батька чи на маму. От на це фінансування у 2010 році ми витратили 237 мільйонів, у 2011 – 283 мільйони. І зараз завдяки ініціативам президента України Віктора Федоровича Януковича 344 мільйона гривень ми витрачаємо на підтримку таких родин у 2012 році. Дуже цікаво спостерігати за тенденціями в усиновленні дітей. Якщо ми в 2005 році мали тенденцію, коли усиновлення іноземцями значно перевищувало усиновлення українцями наших дітей, то зараз тенденція змінилася. У 2005 році українці усиновили 1400 дітей, в 2011 – 2100. І це набагато більше, ніж іноземці. Іноземці 970 дітей усиновили. Ми сьогодні Раді тому, що в Україні живе, працює, виховує дітей 79 493 багатодітні мами. Це мами-героїні, які виховують 5 і більше своїх чи усиновлених дітей. Також разова допомога їм уже в цьому році складає 10 730 гривень. І я пам'ятаю ті проблемні часи, коли держава мала заборгованість перед ними. Сьогодні ніяких заборгованостей по всім цим статтям, про які я говорю, ми не маємо. Я міг би ще говорити про цифри, але мені здається, більше уваги треба приділити якраз тому, що ми будемо робити, яку стратегію повинна мати країна для того, щоб зменшувати проблеми у маленьких дітей. От ми достатньо довго над цим працювали, міністерство цим займається не так довго, тільки в кінці року нам передало повні функції ці. І в першу чергу ми зібрали громадські організації, ми зібрали міжнародні організації, тому сьогодні разом зі мною і пані Мако, тому що вона представляє міжнародну організацію ЮНІСЕФ, Організацію Об'єднаних Націй. І от на останньому засіданні Кабінету міністрів, чи на передостанньому, ми затвердили стратегію. Стратегію, яка перший раз як пріоритет поставила боротьбу не з наслідками, а профілактику. Ми захоплювались тим, яким чином ми допомагаємо дітям-сиротам. Сьогодні, мені здається, ми повинні змінити стратегію для того, щоб все зробити, щоб дітей-сиріт в Україні ставало все менше і менше. Для того, щоб зробити таким чином, щоб ми допомагали в першу чергу родинам. У нас ключовий об'єкт зараз повинен стати родина. Що передбачає стратегія? Ми передбачаємо, що відбудеться перехід від інтернатної системи виховання дітей до сімейної. До 2020 року ми повинні всіх дітей українських виховувати в родинних формах виховання. Надзвичайно важливо, тому що в таких формах виховання, там, де є родина, чи там, де є невеличкий інтернат до 10 дітей, діти більш готові до життя виходять. Я не говорю про те, що у них там більше тепла, до них там більше уваги.
Вони навчаються в звичайних школах, вони можуть готувати їжу, вони знають, як пришити гудзика, тобто вони готуються до життя. І це зараз надзвичайно важливо. Над цим сьогодні працюють практично всі обласні адміністрації. Вчора я був в Полтаві, там завдання поставлено на цей рік. Кожний район повинен відкрити по одному будинку сімейного типу. Виділяються місцеві гроші, розмовляють з бізнесом, заохочуючи їх. До 2020 року всі діти наші повинні бути в сімейних формах виховання, діти-сироти. Друга позиція. Ми маємо зараз, завдяки ініціативі президента, безпрецедентну позицію. Ми збільшуємо кількість соціальних працівників. Ми постійно скорочували, особливо на центральному рівні, свою, ну, будемо казати так, в гарному розумінні свою бюрократію. Тож Міністерство соціальної політики мінус 30% за рік ми скоротили людей. Але тут ми вимушені, і я вважаю, що це правильний крок, ми вже в червні приймемо на роботу 12 тисяч фахівців. Це так звані соціальні уповноважені, соціальні дільничі, які будуть працювати, маючи свої дільниці, і основне їх завдання, вони повинні добре знати ситуацію у всіх своїх родинах на своїй дільниці. І вони всі все повинні зробити в першу чергу, щоб захистити дітей в цих родинах. Є проблема у батьки, він втратив роботу, треба швидко знайти йому роботу і допомогти родині. Є вагітна мама, яка боїться народити дитину, з нею потрібно поговорити і сказати про ту велику державну підтримку, на яку вона може розраховувати. Народила така мама дитину, не може поїхати в район села. Ми повинні заповнити всі наші форми і допомогти, щоб ці гроші її почали надаватися без великої бюрократії. Випереджання. Не чекати, коли люди звертаються за соціальною допомогою, а йти до них і пропонувати таку соціальну допомогу. Ось мета, яку ми хочемо тут досягти. Друга позиція. Ми хотіли би реформувати саму систему надання соціальних послуг. Я вдячний Верховній Раді, яка прийняла закон, який надає можливість нам надавати соціальні послуги не тільки місцевою владою і центральною, а й громадськими організаціями. Як ми бачимо цю роботу? Перше, зараз з громадськими організаціями, з міжнародними організаціями міністерство розписує стандарти соціальних послуг. Після цього, коли ми відпрацюємо це, ми будемо проводити тендер, будемо вивчати і залучати до цих робіт громадські організації. Часто громадські організації роблять це сьогодні безкоштовно і краще, ніж місцева чи центральна влада.
Ми повинні створити тут ринок, ми повинні створити тут конкуренцію. Для того, щоб не було зловживань, ми повинні посилити соціальний контроль за тим, яким чином надаються ці послуги. І ми будемо змінювати ситуацію. Ми маємо сьогодні по Україні 1400 приблизно соціальних інспекторів. Ми будемо їх готувати для того, щоб ми не втратили контроль за цими соціальними послугами. Надзвичайно важливо також продовжувати запровадження додаткового фінансування тим родинам, які утримують вдома дітей-інвалідів. Ми вважаємо, що це сьогодні є один з головних наших пріоритетів. Таких дітей менше усиновлюють. Такі діти самі не можуть справитись з проблемами в житті. Тому ви бачите і чуєте про те, що ми говоримо. Перший раз ми в Україні виділили біля 45 мільйонів гривень на те, щоб допомогти родинам з дітьми, які хворіють на церебральний параліч. Ми значно підняли виплати родинам, які утримують вдома психічно хворих першої і другої групи. Вони отримували 10% прожиткового мінімуму, це 109 гривень 40 копійок. Зараз вони вже почали отримувати 100% прожиткового мінімуму працездатного, це 1094 гривні. Ми підготували рішення Кабінету міністрів, яке буде заохочувати родину усиновлювати чи виховувати дитину-сироту. Зараз інваліда, в першу чергу. Зараз дитина-сирота отримує два прожиткових мінімуми, я вам цифри називав. Ми будемо пропонувати, щоб Кабінет міністрів нас підтримав, і ми за дитину-сироту надавали три прожиткових мінімуми, тому що там більше витрат на родину. І завдання у нас просте. Мінімум таких дітей повинно позбавлятися родини. Ми дітей-інвалідів повинні залишати в родині і допомагати в родині. Тут надзвичайної гостроти зараз набуває побудова інтернатів денного перебування, коли мама може привезти зранку дитину, залишити, піти на роботу, а вечором її забрати. Я бачив такі інтернати, скажімо, в тому ж Славутичі, сюди завтра, сьогодні буде там президент. Ми говорили вчора з мером Полтави, ми допоможемо і знайдемо якусь допомогу для того, щоб обладнати такий центр зараз гарний, будується в Полтаві, найближчим часом буде відкритий. От на це потрібно направити свої зусилля. Ці центри не повинні бути дуже великими, тому що мамі ще потрібно, щоб було зручно добратися до своєї роботи. От сюди ми повинні направити свої зусилля.
Посилення відповідальності місцевих органів влади за реалізацію державної політики з питань захисту прав дітей – це теж наша стратегія. Ми повинні дати тут місцевої владі більше повноважень. Але з другого боку, от коли я говорив про соціальних інспекторів, то ми вважаємо, що ми повинні їх прибрати з районного рівня і централізувати, підпорядкувати як мінімум обласному рівні, для того, щоб функції контролю також посилювати. Ще раз хочу сказати, що ми стратегію розробляли разом з українськими громадськими організаціями, яких багато, яким я дуже вдячний за те, що ми разом працювали, які надзвичайно віддано працюють над вирішенням проблем дітей-сиріт, і ми разом працювали от з представниками ЮНІСЕФ. Ще раз хочу сказати, головна мета – попередження сирітства, попередження, не допускати до того, щоб дитина ставала сиротою. І тут я хотів би на цьому завершити своє вступне слово. Дякую.
Дякую.